Всім привіт! Мене звати Ольга Торська. Ви на каналі Математика по-українськи. Сьогодні нам потрібно розкласти на множники аж три вирази. І ми по порядку це все зробимо. Отже, перший вираз ми дивимось x плюс y, і тут теж є x плюс y. Трошечки по-іншому нам треба зробити, щоб вони були одинакові. Спочатку переписуємо вираз, а тепер вже ставимо дорівнює. Отже, першу частину виразу ми лишаємо так, як є. А тут чотири виносимо за дужки. І залишається x плюс y. Супер! Тепер ми можемо винести за дужки цілу дужку. X плюс y виносимо за дужки. А в нових дужках залишаємо те, що залишилось, а плюс чотири. Тепер повноцінно ми розв'язали, розклали на множники, поставили крапочку. Чому е, можна ставити крапочку? Бо ми розклали на множники, дужка множиться на дужку. А ще, коли закінчений приклад, це якщо будь-яке число множиться на дужку. Супер, поїхали далі. Тепер шість ем мінус шість ен плюс а ем мінус а ен. Також підкреслюємо те, що е, нам здається схоже. Тут, в принципі, ось так. Тут виносимо шість ем мінус n, знак плюс. Тут виносимо букву А. М мінус N. Тепер виносимо повноцінну дужку. І що в нас залишилось? шість, ось це шість і А. Крапочка. Вітаю! І ми розклали на множники ще один вираз. Третій. Тут уже не так очевидно, що ми будемо робити, але все ж таки не так страшно. Переписуємо bx плюс by мінус x мінус y. Що ж тут будемо робити? Тут можна винести за дужки b. Виносимо b, тоді в дужках лишиться x плюс y. А тут можна винести за дужки мінус одиничку. І тоді залишається x плюс y. Тут мінус ми винесли, залишається плюс y. Тепер чудово, у нас є дві одинакові дужки, які теж можна ви... винести. А в інших дужках лишиться b і мінус один.
Завжди звертайте увагу які, на те, який тут знак, тому що він завжди зберігається. Супер! Ми розклали на множники три вирази. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте свої пальчики вверх, коментуйте, буду рада вас бачити далі.